Бе-бе-бе-бе-бе. Ану подивіться, овечку там не бачили? За шостим рядом то не овечка. Бе-бе-бе. Та що ж, чорт який її з'їв. Та Марко! Ой, пане, напудили ви мене. Господи Боже.
Ти чого тут шукаєш?
Та овечка пропала, то й шукаю.
Як пропала?
Що не чуєте чи що? Пропала та й усо. Я отакочки собі, отуточки, під смирічкою сиділа, та й те й во, вишивала. А овечка отуточки неподалечко паслася. Я собі глить-глить, овечки нема. Який біс чи ведмідь її вхопив не? Йой.
Ти не бійся, тут ведмедів немає.
Ага.
Ти сідай тут коло мене.
Та таке вже. Везела та й села.
А чому б і не?
Бо я вас боюся.
Не бійся, я не ведмідь.
А хто його зна?
То сідай.
Та що сідати?
Так.
Та мене довго просити не тре. Ей-ой. Слухайте, пане, а ви звідки ото такий біленький будете?
Я?
Та що хто ще тут є, чи що?
Я з Америки.
Йой! Йой, падонько мій гіркий! Боже милостивий! Та звідки ж я таке масне у піст урвала? Що з самої Америки?
Yes.
Yes. Oh my God! Оце. А я знаю. Ви, мабуть, от, ото з тих панів, що женихатися сюди приїхали.
Знає, то качка копне мене. Звідки ти знаєш?
Ха! Як Марічка знає, то все село в моменті знає. Баби, діди, груньки, смирічки, всі знають.
Значить, тебе Маричка звуть?
Йой, Марічка, а ви звідки знаєте?
Американська розвідка доповіла.
А, ну то файно.
А що ти тут робиш?
Сорочку вишиваю, що не бачите?
Файна, гарна сорочка.
Ну, певно, що файна.
А кому буде?
Не бійсь, комусь буде. Приберіть ті свої волохаті руки.